Маленька, важкенька посилочка. М-м, обожнюю їх. Подиви, чік, п'ятнадцять кілограм. А габарити, ну, чуть більше, ніж моя рука. Ну, чуть-чуть прибрехав, да, ну, ну, блін. Чого б і ні. Я ж і, і рибак теж. <laughs> Значить, не тільки прийомщик. Ну, хтось там напише, да, прийомщики всі брешуть. <laughs> Та понятно, а як думаю. Думав, легко буде, не буде. Чик-чик, розпакували, достали. Записочка имеется, або листочок. Буває таке, що відкриваєш, а там просто листочок. А буває, відкриваєш, там взагалі інструкція від той коробки, яка там лежала. Всяке буває. Ого. Що тут приїхало? Та ти і не знаєш такого слова, що тут приїхало.
Хм.
А знаєш що? Тому що це те слово, в якому люди часто помиляються.
Чого?
Е, чому помиляються? Цей метал ми й самі поначалу тупили, будемо чесними. Е, метал називається пермалой. Як його тільки не називали? Спермалой. Е, пермалой, перламой. Е, ну тут теж названня доволі прикольне. Пермалоїд. Ну, <laughs>
Це той, що є пермалой, виходить, да?
ну да, да, да.
Пермалоїд.
Да, дивись, немає, ну, все тут абсолютно нормально. Е, всім нам свойственно помилятися. І я не бачу в цьому нічого поганого. Лиш трішечки гумору, да, ми вміщуємо в дану штуку. Е, ні, ну тут іще ж мідяха. Я ж про мідяху нічого не забув. Диви, мідяха у нас виходить. І ще трохи є. І ще там трохи є. Прикинь, та там нормально є. Чікс. Тут все пермалой, а тут у нас мідь. І по пермалою я вам більше скажу, що помилочки то немає в чоловіка. Все нормально. На вигляд. Я думаю, що і буде все нормально. Мідь десять і шість, Андрюх. На. Мідь десять і шість. Ну, мідь, до міді ми ж вже звикли, нема тут нічого, да, такого. Пермалой. Як саме легше його перевірити? Всі вже знаєте, що це який метал?
Не магнітний.
Кабаки.
<laughs> Магнітний.
Магнітний. Бачиш? <laughs> Да, ось о, бач?
Порвало куколку.
<laughs> У нас оператор рже, я не знаю, трясеться в нього рука чи не трясеться. Скільки досвіду в роботі з нами, і що? І Б. Угу. Б це погано. Диви, магнітний метал, в якого що?
Нема іскри.
А куди вона ділась?
Пропала.
Додому пішло.
Ого.
<laughs> Ну, прикинь.
На... Перепила.
Ну да. Та ні, як переп'є в основному іскрою бризга. Диви, робимо аналіз. І що ми бачимо? Хоба! Ну, трохи не дотягує, бо що, бо треба зачистити. Е, взагалі ідеальна формула пермалоя три відсотки молібдена, три-чотири, да? І сімдесят дев'ять відсотків чого?
Б.
Перм...
Нікеля.
Пермалоїда.
Пермалоїда, да. І сімдесят дев'ять відсотків нікеля. І це магнітний метал, і називається він правильно пермалой. Не перламой, не пермоїд, не спермалой, а пермалой. Запам'ятайте. І тут я навіть і особо й перевіряти не хочу, тому що розумію прекрасно, що чоловік розуміється в тому, що він робить. Але для вас я ж покажу той саме трансформаторне желізо, в яке чомусь уже люди деякі перестають вірити. Чому перестають вірити? Тому що вони розчаровуються, вони шукають, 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 а його немає, да? Всі вже пережужав ці пластинки, а їх нема. А воно нормально, а воно магнітне, а воно прийомне і воно дороге. Давай я йому зроблю аналіз. І що ми бачимо? Ми бачимо наші дорогі відсотки нікеля. Але чому їх менше, трошки не зрозуміло. Можливо, в слой фарби. Зараз отак от зробимо. Чирік, все на місці. <laughs> Чого?
Восстановилась.
Тому що слой фарби обов'язково треба зачищати. Чому? Тому що спектрометр — це така штука, яка е, робить тільки поверхневий шар. Е, і е, навіть ми дуже серйозні люди, які нічого собі натикались спектрометром уже, да? Бували випадки, коли оцинковане желізо писали цинком. Чому? Та тому, що просто болгаркою перевірять було лінь, спішили і такі протупи були. Протупи бувають в усіх, все нормально. Так. Пермалоя в нас скільки? два кілограма сто шістдесят, пиши два двісті. А, стой, надурив. Підожди. Чуть не вкрав. Тепер два п'ятсот. Пермалоя два п'ятсот. Е, якщо ти за допомогою нас роз-, навчився розбиратися в пермалої, постав плюсик в коментарях, не забудь підписатися на канал і, звичайно, що, не забудь прислати свою посилочку. Так що чекаю саме на вашу, а вам дякую за вашу. Прикиньте, сіли розбирати другу посилочку, викупаємо, що пермалоя то мало. Повертаю голову вправо, а він стоїть. Все-таки збрив, виходить. Напишете ви в коментарях, а ні, не збрив. <laughs> Скажу я вам. нуль вісім допиши, Андрюх, пермалоя до посилочки з Балаклії. І буде все прекрасно. А ми що? А ми тепер дійсно погнали розпаковувати посилочку з сонячного міста, і яке я скажу в наступному відео.